Сьогодні ми впевнено можемо сказати, що за цифровізацією майбутнє нашої країни. Цифровізація – це необхідна трансформація освітньої галузі. Ковідна пандемія стала потужним етапом розвитку цього напрямку. Дівайси впевнено увійшли в наше життя і, зокрема, в освіту. Цифровізація в закладі освіти неможлива лише в документообігу або лише в освітньому процесі. Цифровізація – це масштабна робота всього педагогічного колективу, учнів та їх батьків. Трансформація в Ен Ер Це «Зоряний» відбувається в управлінні, в освітньому процесі. Виховна робота, психологічна підтримка та робота з батьками також працюють в цьому напрямку. Вперше управлінська діяльність зазнала таких перетворень у вигляді застосування хмарних технологій. Як приклад, наведу вам хмару методичного об'єднання вчителів природничо-математичного циклу. Ця частина диску містить електронні версії підручників, нормативна база викладання предметів, методичні рекомендації, навчальні програми, які були створені вчителями нашого центру. Особливу увагу хочу звернути на розробки членів методичного об'єднання. Тут містяться календарно-тематичне планування. Ось для прикладу календарне-тематичне планування з математики п'ятого класу. Крім того, тут зберігаються сертифікати та подяки. Можу зазначити, що вся ця інформація є дуже актуальною, полегшує роботу адміністрації, роботу вчителя, який йде на заміну уроків. Крім того, все це альтернативна версія друкованого вигляду. Застосовуючи хмарні технології, була створена електронна база на посилання онлайн-уроків. Ви бачите цю нашу табличку, і ви бачите, що дійсно ці посилання всі активні. Таким чином, адміністрація закладу може контролювати якість надання освітніх послуг. Кожен класний керівник робить власну локальну базу для учнів свого класу, що прискорює час адаптації учнів для дистанційного навчання, а також можливість батькам відвідати уроки, бути повноправними учасниками освітнього процесу. Робота з батьками проходить і через електронні щоденники. Наш заклад е, працює на базі «Нові знання». За відповідними логінами та паролями е, педагоги створюють класні журнали, а учні та батьки із своєї сторони можуть переглядати Д З та лише свої власні оцінки, що сприяє психологічному мікроклімату в класі. Перші дзвіночки цифровізації нашого закладу з'явилися ще у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року з впровадженням курсу «Робототехніка». Цей курс поєднує в собі конструювання. За допомогою Лего діти збирали якихось героїв або пристроїв, та програмування, де за допомогою спеціального комп'ютерного додатку діти програмують рухи цього героя. Такий курс підходить для учнів будь-якого віку, сприяє дослідницькій та експериментальній роботи, формує, розвиває алгоритмічне мислення. Zoom, Meet, Canva, WordWall і інші, ну, всі відомі е, ці назви. Педагоги нашого центру активно та успішно впроваджують такі технології, що підвищують інтерес до навчання дітей, розвивають їх цифрову грамотність. Підготовка до таких уроків є стимулом для вчителів створювати тестові завдання, відеолекції, презентації і спонукає до щоденного пошуку нових освітніх ресурсів та їх впровадження на уроку. Вчителі нашого центру діляться своїми наробками на всеукраїнському освітньому просторі. Педагоги мають власні сайти з наробками відповідного напрямку. Невід'ємна складова освіти – це атестація та курси підвищення кваліфікації, яка також набула цифрового акценту. Чинним законодавством педагог може на власний розсуд вибрати місце проходження курсів, їх термін та напрямок. Тут стає у нагоді сайт пе пе ка і су крапка орг. Крім того, інтернет-простір дозволяє переглядати, стати учасником або доповідачем вебінару, конференції, курсу, не виходячи з власного кабінету. Отримані сертифікати, свідоцтва також мають електронний формат. Акценти освітнього процесу, виховної роботи, психологічної підтримки, роботи з батьками покажуть вам інші спікери нашого семінару. Хочу зазначити лише одне – буде дуже цікаво, тож перегляньте їх. І наостанок хочу додати, сьогодні можна впевнено сказати, що дистанційна освіта – це перспективна сфера розвитку сучасного педагога.